Молочний зуб. Сьогодні чудовий день. Бублик і зірочка гуляють неподалік від дому і насолоджуються гарною погодою.
<laughs> О, привіт. <laughs> А де твій зуб? Вибили? <laughs> Ні, він сам випав вчора.
Ой, Зорику, як же ти тепер без зуба?
<laughs> Це ж був молочний зуб. О, скоро виросте новий, постійний.
А.
А за цей зуб зубна фея принесла мені монетку.
Ой.
Ось що я купив. Чудово! Добре, я піду.
Ой.
За мною.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Ой. Ай.
Так, не те. І це не те.
І що ти там шукаєш?
Я чув про це від дідуся, але нам потрібна мотузка. О, знайшов. Ходи за мною.
Чим займаєтеся?
Перевіряємо гіпотезу.
А ти певен, що у тебе всі зуби молочні? Може, у мами спитаємо?
Зачиняй двері.
Ну, як знаєш. Ой, мені страшно.
Мені теж.
Краще не треба.
Нам треба план Б.
Здається, у мене є кілька ідей.
<laughs> О.
Пам-пара-пара-пара.
О. <laughs>
Що у вас там таке? Може, чимось допомогти?
Досліди, татусю, ми впораємось.
Гадаєш, зубній феї сподобається?
Ха, я впевнена, що сподобається.
Ах. Надіюся, наша ідея спрацює.
Ага, скоріше б ранок.
О, а дивись.
Ого!
Ранок починається, і малеча вже не спить. Сонце усміхається, дітям гратися кортить.
Матусю, прочитай, будь ласка.
О! Любі малята, дякую за подарунки. Сподіваюся, що скоро теж зможу вам щось подарувати. А наразі дбайте про свої зуби.
О, ти чула?
Ага.
Чистіть їх як слід. Адже що здоровіший молочний зуб, то більша монетка.
Доброго ранку, татусю.
Доброго ранку, татусю.
Зубна фея прилітала?
Ага. А може, і фей? <laughs>
Ну що ж, сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день. <laughs>
Тепер Бублик і Зірочка знають, що чистіші зубки, то краще будуть подарунки від зубної феї. І відтоді чистять їх і вранці, і увечері, без зайвих нагадувань. Відпустка не чекає. Сьогодні сім'я Бублика і Зірочки вирушає в довгоочікувану відпустку.
Ой, дивись, дивись, який острів.
Ага, я хочу збудувати найбільший замок з піску у світі.
А я б хотіла хоч здалеку побачити дельфінів. Дивися, які вони.
Думаєш, там дуже жарко?
А як же? Це ж море.
Скільки морозива можна буде з'їсти? Уявляєш?
Ага.
Хе-хе. А я скоро буду купатися у морі. Отак.
Привіт, татусю.
А речі ви вже зібрали?
Ага.
Ага.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Так, паспорти є. Все на місці. Ой, хоч би нічого не забути. Я усе перевірила. Квитки і паспорти на місці.
Так, а чому це в нас 5 валіз? Нас же четверо.
Це валіза Лотті.
Лотті?
Ось вона. Там усе, що їй треба у відпустці.
Зірочко, боюся, що з іще одною валізою нас не пустять у літак.
Лоті потрібні ці речі. Там її сукні, капелюшки, подушка, вона без неї не спить.
О-хо-хо-хо.
Набридло чекати.
Ну, будь ласочка. Ну, будь ласочка.
О-хо-хо-хо. О, може, спробуємо помістити речі Лоті у наші валізи?
Мені нема куди.
У мене теж місця немає.
Може, у мене знайдеться куточок? Так, одяг, ліки, крем від сонця, дитячі речі. <gasps> Я ж геть забула взяти фен. Хвилиночку. Отак. Ой, здається, і у мене місце закінчилося. Ха.
Давайте подивимось у моїй.
Любий, а навіщо тобі усе це?
Я думав, що зможу попрацювати. Ну, трішечки.
Але ж це відпустка. Може, можна щось залишити?
Так. Без ноутбука ніяк.
Ой.
Це мені треба. Так, куди ж я без цього? Треба брати.
Ого!
Це я залишаю. О, це обов'язково треба взяти.
О, а це на відпочинку згодиться.
Ура! Дякую, татусику.
Ну, нарешті.
Ура!
Ура! Ми їдемо на море.
Вперед!
Фух, сподіваюся, ми нічого не забули.
Про дещо ми таки забули.
Про що?
Сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький день.
Веселенький день.
день.
<laughs>
<laughs> В аеропорту далеко не відходьте, чули?
Чули ми, чули.
Добре, матусю, ми будемо поряд.
Ей, зірочко, посунься трішки.
Сам посунься.
<laughs>
І сім'я Бублика і Зірочки весело вирушила в аеропорт. Піаніно захворіло. У сімейці собачок кожен робить в оселі те, що у нього найкраще виходить. Тато пилососить, Бублик витирає пил, Зірочка миє посуд. А мама? У мами найкраще виходить усе. Та сьогодні мама зайнята однією справою, і то дуже важливою.
Тату, а чому мама з нами не снідає?
У мами термінова робота.
А.
Вона пише музику для дитячої вистави.
Хе.
Вона вже поснідала і працює. А вас я попрошу допомогти мені помити посуд і приготувати обід.
Цур, я допомагаю з обідом. Я почищу макарони для супу.
Бублику, макарони не чистять.
Що? Просто так брудними і закидають?
Не переймайся, вони помиються в супі.
Хе-хе.
Оце насмішили. З вами і у цирк ходити не треба.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Раф.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це кінець.
Що?
Що?
Піаніно зовсім розстроєне.
Так, так, так.
Я не можу працювати і не встигну написати музику. Спектакль зірветься.
Мам, а як воно може бути розстроєне? Воно ж не живе.
Синку, так кажуть про музичний інструмент, якщо він не настроєний.
Ага.
Тобто не відрегульований.
О.
А що з ним не так? Що саме?
Ой, та все не так. Звучить просто жахливо. Схоже, ми давно не викликали настройщика.
То давай зараз викличемо. Бублику, принеси, будь ласка, телефон.
Ну як?
Ну що ж ви, не можна так запускати інструмент. Це ж вам не синтезатор якийсь, а фортепіано.
Я більше не буду.
І ще одне, любонько. Інструменту потрібен постійний режим вологості.
О.
У вас сонячний бік, сухувато в кімнаті.
Ага.
Варто акваріум поставити або вазони, щоб інструмент не пересихав.
А. Хе-хе.
Дякую вам дуже. Ви просто чарівник. Сьогодні пограю, а завтра неодмінно щось вирішу з вологістю.
Пий, моє хороше, і грай як треба, щоб мама не засмучувалась.
Я нічого не розумію. Вчора воно прекрасно звучало після настройки.
Дивно. Доведеться знову кликати настройщика.
Не знаю, що й думати. Просто чари-мари якісь.
Цікавенько.
Ну, що я з ним знову не так?
Не нервуйтеся, голубонько, зараз розберемося. Ну, не міг же хтось прийти вночі і знову розстроїти піаніно. Чи таки міг? Діти, ви нічого не хочете нам розповісти?
Про що, тату?
Я нічого такого, я просто хотів як краще.
Що хотів?
Що хотів?
Ну, ви ж учора сказали, що піаніно хоче пити. Тож я й подумав, що до завтра не можна чекати.
Пробачте мені.
Ой.
Тільки не це.
А це що? А це як?
Охо-хо-хо-хо.
На щастя, ти забув відкрити банку, і вода не розлилася, але більше так не роби, будь ласка. Здається, нам і справді варто придбати акваріум.
Ура! У нас буде акваріум.
І піаніно буде не жарко.
Оце так сімейка собачок.
Веселенький
Веселенький
Веселенький день.
день!
день. <laughs> Сьогодні Бублик затямив, перш ніж комусь допомогти, не завадить спитати, чи потрібна допомога. І яка саме? Тоді допомога буде справжньою.